Я Клименко Олександр Іванович, голова Української народної партії. Партія, яка з 1999 року випромінює найкращі демократичні традиції і є провідником і пропагандистом європейських цінностей. Я знаю, що Європа нам так просто не дасться. Будемо підносити свою гідність до того рівня, щоб ми сьогодні не бачили одне одного ворогом. Не може бути ворогом людина людині. Не може бути ворогом сьогодні людина, яка проживає на території чи Сходу, чи Заходу. У нас є цінності, ті, які нас об'єднують. І ворог сьогодні – це неудство. Ворог сьогодні – це злидота, це безробіття. Ворог сьогодні України, в першу чергу, це те, що ми навіть не навчилися домовлятися одне з одного. Ми не вміємо сьогодні, на превеликий жаль, слухати одне одного і бути почутими. Я сам народився на Донбасі. Я виріс в простій родині шахтаря. Я завжди славив своєю працею своїх батьків. І мої батьки пишалися тим, що після армії я пішов працювати на шахту. 5 років працював я в бригаді двічі Героя соціалістичної праці Івана Стрельченка. І той досвід, який я отримав, він мені в подальшому настільки знадобився на будь-яких посадах, включаючи державним менеджером, управлінцем, або тоді, коли я створював перші робочі місця. І ці робочі місця давали можливість людям отримати гідну заробітну плату. Я маю свою програму. І я хочу зробити так, щоб кожна людина, яка мешкає сьогодні на Донбасі, в першу чергу відчула, що держава сьогодні про неї дбає. Вона відчула про те, що держава є справедлива. Але, на превеликий жаль, сьогодні це не відбулося. І той громадянський рух, який почався з Києва, і сьогодні докотився до Донеччини, до всієї Східної України, він сьогодні в першу чергу висловлює недовіру, недовіру до усіх, хто причетний до влади. І сьогодні дійсно треба підняти цю довіру. Як її зробити? Я думаю, рецепт є лише один. Треба впроваджувати тотальний громадський контроль. Його треба сьогодні змінювати на те, щоб сьогодні люди могли контролювати не лише саму владу, не лише її дії, а в першу чергу і ту бездіяльність, яка вона сьогодні демонструє. До чого це сьогодні привело? В першу чергу це привело до того, що ми сьогодні маємо практично військову ситуацію. Ми не звикли на Донбасі воювати один з одним. У нас 132 національних на території громад. Ми завжди жили мирно. Нас ніхто нічого не роз'єднував, ні культурні цінності. Навіть коли нам було важко працювати, і ця праця була зумовлена в першу чергу високою відповідальністю, тому що ми берегли одне одного, ми допомагали одне одному. А сьогодні ми змушені воювати одне з одним.
Що ми зробили на Донеччині? Ми взяли наші державні символи. І з цими символами ми пішли до тих протестуючих людей, щоб переконати їх в тім, що наша перспективна лише в єдиній Україні, що Донбас завжди буде її складовою, найкращою складовою в тих традиціях, які він завжди випромінював. Тому що ми маємо свої легенди. Легенди і Стрельченка, легенди і Подкопаєва, легенди і Віктор Смірнов, шестикратний олімпійський чемпіон, який з прапором України стояв на нашому Донецькому майдані. І ми прийшли до того порозуміння. Навіть коли ми захищали наш національний прапор, і була така протидія, яка могла нас відвернути від свого курсу. Але ми не відвернулись. І ми пішли на домовленості. І коли я почав спілкуватися з тими людьми, які вийшли сьогодні, і ми їх називаємо всі сепаратистами, я відчув одне. Вони готові сьогодні до діалогу. Але сьогодні, на превеликий жаль, ні з ким з ними розмовляти. Треба їх почути. Треба зрозуміти, яка основа цього конфлікту. І ми будемо бачити, що це не політичний і не воєнний конфлікт. В першу чергу, він має свою давню історію, бо це конфлікт соціальних інтересів. Завжди ці люди були на узбіччі. Їм ніколи не приділялась певна увага. І мені дуже прикро, що те, що дуже багато людей, які сьогодні є на Україні і можуть в першу чергу впливати на достоїнство і на гідність нашої держави, створити робочі місця, вони змушені сьогодні прийти до розбрату. Що треба робити? В першу чергу треба діяти, діяти рішуче. Але нам треба що запропонувати натомість їм їх вимогам. В першу чергу ми маємо їх соціально реабілітувати, надати можливість працювати. Я, наприклад, з свого боку запропонував створення перших робочих 50 місць і звернувся до своїх колег, до своїх однодумців, щоб вони також могли працевлаштувати цих людей. Чому це потрібно робити? Та тому, що їм треба десь себе реалізувати. Якщо людина не реалізує себе в суспільному або в громадському просторі, вона вийде на вулицю, і вулиця буде нами далі керувати. Цього не можна припустити. Наступне. Необхідно внести такі зміни до Конституції, щоб відповідальною була влада, щоб влада була підконтрольна в першу чергу своєму власному народу. І ці зміни мають торкнутися всіх без винятку рівнів депутатів. Необхідно прийняти такий закон, щоб ми могли їх відкликати. І саме щоб громада могла їх відкликати. Тоді буде гідна і певна відповідальність. Наступне. Якщо ми терміново не запропонуємо на державному рівні Економічну програму, яка б сьогодні надала можливість розвивати шахтарські депресивні регіони. І ми їх перетворимо, ці депресивні регіони, на нашу загальнонаціональну стратегію енергетичної безпеки України. Це дасть можливість не просто створити нові робочі місця, це буде новітня історія, незалежно як енергетичної, так і економічної держави. Це зміцнить наші стосунки між Заходом і Сходом, між центром і півднем. Така програма у нас є. Давайте подивимось, скільки ми сьогодні оплачуємо газ, який не є українською природою. Українська природа – це наше вугілля. І вугілля сьогодні здатне врятувати Україну. Але за одні умови. Коли Україна врятує українське вугілля. Це нам додасть додаткових коштів до бюджету приблизно на рівні 7 мільярдів доларів. Ці гроші підуть в економіку. Ці гроші дадуть нам можливість розвивати інші галузі, такі як, наприклад, переробну промисловість, такі, наприклад, як сільгоспвиробнику допомогу, нашому фермеру допомогу. Саме вони сьогодні потребують такої опіки держави і такої програми. Ми, українська народ, мали свої рецепти, кращі рецепти виходу із кризи. І в першу чергу ми звертаємося до людей. Бо людина праці, людина, коли вмотивована своєю роботою, вона може сьогодні дати загальнонаціональний продукт, яким є, в першу чергу, наша надана додана вартість. Додана вартість до тих товаровиробників, які сьогодні спроможні давати конкурентну продукцію. І це, в першу чергу, задовольнити як внутрішній попит українців, так і можна працювати буде назовні. Хто нам сьогодні заважає? Заважають, на превеликий жаль, політики, які сьогодні не зрозуміли, що єдиним виходом із цієї кризової ситуації, із цього конфлікту є порозуміння. Донбас завжди був центром єдності, завжди був центром сприйняття, гармонійного розвитку. Чому? Тому що 132 національності, які в нас сьогодні є, про які я сказав, вони сьогодні потребують одного – тільки злагоди і довіри. Я хочу, щоб ми по-іншому звернулися до людей, щоб ми не примушували дивитися на них через дуло кулемета чи автомата. Це неприпустимо в наші сучасні умови. Я вважаю, що любов і порозуміння воно може сьогодні надати новий поштовх для розвинутої нової сучасної економіки. Економіки, яка сьогодні забезпечить усі потреби нашого населення. І ми це разом зробимо.
Я завжди вірив і буду вірити в перемогу наших українських пріоритетів, в перемогу кожної людини, в мудрість, в нашу виваженість і то, що в такий час, непростий час випробування, ми завжди будемо разом. Разом будемо з нашими родинами, ми будемо їх любити. Але якщо нам потрібно буде захищати свої власні національні інтереси перед зовнішнім ворогом, то я закликаю, щоб ми не схиляли голови. І ці голови не посипали пеплом. Ми маємо стати на захист нашої української держави. Своєю волею, своєю честю, своєю гідністю ми маємо захистити її національні пріоритети і інтереси. Саме я, як кандидат на пост президента України, докладу всіх зусиль для того, щоб Україна була єдина, для того, щоб вона була суверенна, і для того, щоб люди, які живуть на нашій території, були востребовані. І я кажу ні свавіллю, я кажу ні тим чиновникам, які не бачать перспективи в розвитку нашої держави. І я кажу да вам, люди, бо я завжди буду з вами, з вами, українцями. Дякую, вірю в вас. Слава Україні!